Вітаю глядачів Суспільного. І сьогодні ми говоримо з тимчасово виконуючим обов'язки начальника Мирноградської міської військової адміністрації Юрієм Третяком. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий день.
Пане Юрію, днями в коментарі Суспільному ви розповідали про те, що після одного із останніх обстрілів люди почали активніше евакуйовуватися з міста, виїжджати. До цього люди не планували виїжджати?
У двадцять третьому році, ну, людей майже не виїжджали. Це були поодинокі випадки. Хтось або до родичів десь недалеко виїжджав. Але коли почались вже в цьому році, з двадцять четвертого, шостого січня, такі інтенсивні обстріли, люди потрохи, потрохи, я б сказав би, ну, мало виїжджали. Але останні обстріли, десь, мабуть, три-чотири останніх обстріли, вже коли почали влучати обстріли по мікрорайонах, по житловій забудівлі, то люди стали потроху виїжджати. От один із останніх, коли було по Світлому, у нас десь біля тридцяти родин звернулись в той же день на реєстрацію на виїзд. Ну, це люди, які нічим їхати, яким потрібен виїзд, там потяг евакуаційний. Ну, зараз доволі жвавіше стали виїжджати, але є виїжджають своїм транспортом, у кого є. Але і реєструються. Ну, зараз важко сказати, скільки людей виїхало. Ну, я думаю, дивлячись по людям, як, ну, по місту, скільки ходять, скільки машин їздить за останні два тижні, ну, мабуть, з тисячу людей, мабуть, вже виїхало.
Скільки взагалі людей було в громаді до повномасштабного вторгнення?
п'ятдесят тисяч.
А ось із останніх цифр
Було до цих обстрілів на кінець двадцять третього року було приблизно тридцять одна тисяча. Ну, тридцять одна, тридцять дві, це, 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 хтось повернувся, хтось виїхав, а от зараз десь, ну, мабуть, з тисячу вже виїхало.
близько тридцяти приблизно, так, залишаються?
Да, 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 да.
Угу. Ну, місто продовжує жити, так, наскільки я розумію, магазини працюють.
Ну, я хочу сказати, от останній, або, як зараз кажуть, крайній обстріл, який був по мікрорайону Західний, а вже вночі люди, коли вийшли, у нас там є один павільйон торговий, там пекарня, вони вже вночі прийшли дівчата працювати, ну, прибирати, а вже включили обладнання і всім бажаючим вони там готували каву. <laughs> Ну, тобто вночі, ну, десь через півтори години після обстрілу <laughs> вони вже каву, ну, готували.
До вас же приїжджали і багато переселенців, так? Яка ось доля зараз цих людей, чи вони їдуть, чи залишаються жити тут?
Ну, в двадцять другому року, з початку двадцять другого року багато було, приїжджало спочатку, така хвиля була з Волновахи, і там, ну, Міста або села, які поруч, а вже потім поїхали з Авдіївки. Ну, найбільша кількість у нас з Авдіївки. Є люди, які залишаються, вони винаймають житло тут або родичі їх. Є, ну, більшість, все, ну, для більшості все ж таки це транзитне, транзитне місто. Вони приїжджають, тут трохи оговтуються після, ну, своїх там негараздів і намагаються виїхати далі кудись в більш безпечні регіони. Але багато залишається у нас в місті.
Ви розповідали, що в ніч на тринадцяте березня, коли ракета, так, ракета, якщо я не помиляюся, влучила у багатоповерховий будинок, що це був саме перше пряме влучання в багатоповерховий будинок.
Да, це було, до цього у нас були влучання, якщо ми кажемо про багатоповерхівки, або було поруч, десь біля фундаменту, або на, на якійсь відстані, але будівлі так не руйнувалися. А це було, да, перше, яке влучило саме в житловий будинок. До цього у нас був в будинок, влучання було тільки це шостого січня, це село Рівне, в житловий будинок, приватний будинок, де загинула, ну, так сказати, родина.
А на місці цієї багатоповерхівки там зараз якісь будуть монтажні роботи відбуватися, чи як взагалі?
Там не монтажні зараз роботи, Ем Че Ес, ну, Ем Ен Ес служби, вони в ніч і в день працювали, вони найбільш небезпечні, що можна матеріали, ну, перекриття, там, плити, там, стіни, вони плити убрали, щоб не було обрушення зовнішнього. Зараз ми заказуємо експертизу, щоб, ну, треба технічний висновок по стану, тобто ми візуально ми бачимо, ми розуміємо, що воно непридатно для житла, але для того, щоб щось інше робити, якісь рішення, в тому, в тому числі і людям подаватись, хто захоче на сертифікати, на, ну, на, відш, на відшкодування, треба технічне заключення, про експертиза про технічний стан. Ми розуміємо, що який висновок буде, ну, але документи потрібні бути фахівців. Ми пропонуємо, допомагаємо людям, консультуємо, як за, подати на є, на єВідновлення. І, ну, тут вже буде не єВідновлення, тут скоріше буде сертифікати на відшкодування зруйнованого житла.
Тобто програма єВідновлення у вас працює?
Працює, да, працює, ну, є, є, не завжди вона спрацьовує, тому що багато є неприватизованих квартир, неприватизованих. Є у людей Документи не внесені, ну, дані про житло не внесені в держреєстр, а єВідновлення, там же ж треба автоматично було в держреєстрі. Ми зараз люди подають документи на внесення в держреєстр, а потім вже на єВідновлення. Ми допомагаємо, але черга вже багато. У нас на, десь на кінець квітня вже черга у реєстраторів. І ще те, що у нас коли було одне з влучань по мікрорайону, у нас ЦНАП, служба реєстру, ну, реєстру, вони постраждали теж, була пошкоджена і оргтехніка, і робочі місця. Ми місця знайшли, вони вже працюють, але черга тільки збільшується.
Тобто у вас люди зараз отримують, ну, будуть отримувати гроші за пошкоджене житло, а саме сертифікати за знищене житло – це будуть перші жителі цієї п'ятиповерхівки.
Так. І ще питання у нас, це дев'ятиповерхівка. Яке заключення дадуть експерти по дев'ятиповерхівці? Там візуально ми розуміємо пошкодження, які, але треба експертиза, те, щоб з'ясувати, там внутрішні простінки є зруйновані, але це все ж таки простінки. І вона не із панелі, а з таких блоків дев'ятиповерхівка, тому що зовні блоки, які пошкоджені або, ну, як вона, знесені ударною хвилею, теоретично вони можуть, вона може бути відновлена, але ж ми будемо, дочекаємось заключення експертів.
Скільки будинків в Мирнограді пошкоджені, багатоповерхівок і приватних?
Багатоповерхівок на даний час біля ста вісімдесяти і біля п'ятисот приватного сектору. Ну, це різного ступеня пошкодження. Десь декілька вікон вилетіло, десь є пошкодження вже і внутрішні.
З чим ви пов'язуєте саме таке загострення в Мирнограді?
Ну, наближенням до Авдіївки, і навіть на те, що З С У залишила Авдіївку, але ж задачі свої цілі вони не, ну, не, дос, ну, не досягли. Тобто далі наступ зупинився, і вони ж розуміють, що найближчі міста, вони нищать інфраструктуру, нищать соціальні об'єкти, не, не дивлячись, мабуть, ну, не мабуть, а не дивлячись на те, що там є, що вони пусті стоять, не, ну, не використовуються, нищать, ну, мабуть, я не знаю, щоб залякати населення, щоб, може, вони для себе так, в своїй хворій уяві думають, що там військові знаходяться. Колись, це в минулому році, коли ще тепло було, я не пам'ятаю, це влітку, у нас тут недалеко є, там був заброшений ангар, він стояв ще з радянських часів.
Покинутий, його ніхто не розібрав, тому що він був зроблений там із пенобетону, ну, який не, ну, ніде більше не потрібен. І він закинутий стояв, і у нас було влучання в той ангар. І це я вже сам бачив, що, що вони звітували, що влучили в командний пункт НАТО. Ну, от у нас, тепер ми знаємо, що у нас був командний пункт <laughs> НАТО десь в громаді.
Пане Юрію, якщо поговорити про побутове життя у Мирнограді, як зараз ситуація з водопостачанням?
Ну, водопостачання, коли Карлів, Карлівське, ну, води немає, у нас є своя фільтрувальна станція, яка використовує шахтні води. Це використовується на дві громади, ну, на два міста, можна сказати, на Мирноград і Покровськ. Якщо Карлівки зовсім нема, то і води коли не вистачає, тоді графік там, ну, ну, якісь дні використовуємо ми, якісь Покровськ. Ну, більш-менш поки з водою, ну, можна сказати, таких великих проблем немає. Якщо є влучання, водогони десь ну, пошкоджуються, таке, ну, водоканал швидко ремонтує.
Стосовно медичного обслуговування людей, як у вас тут швидкі, доїжджають, працюють?
Да, швидкі, є станція швидкої допомоги, лікарня працює. В один із ударів у нас була зруйнована амбулаторія на мікрорайоні Молодіжний. Вона забезпечувала людей, обслуговувала трьох, трьох мікрорайонів, тому вони переїхали зараз в інше місце. Не так зручно, як колись було, але ж ну, війна є війна.
Лікарі не виїжджають, продовжують працювати?
Лікарі працюють. Ну, де бувають ну, поодинокі випадки, що хтось виїжджає, тому що у, ну, по-різному сприймають люди, різні сімейні обставини, але в цілому лікарня працює, амбулаторії працюють, люди знаходяться на місці, на місцях, обслуговують населення.
Розкажіть, будь ласка, ще стосовно бетонних укриттів, продовжують, так, у вас їх встановлювати, де встановлюють, які?
Два укриття ми вже встановили, це біля банків, і ще одне укриття це за кошт благодійнику, одне укриття за бюджетні кошти, і одне укриття це за благодійний, теж за благодійний. Тобто два укриття ми вже встановили, і ще от найближчим часом буде третє укриття поки. І йдуть переговори з благодійниками ще на постачання. Ми сподіваємося, що може, може два укриття ще. Ми хочемо, щоб були укриття біля кожного відділення банку.
Пане Юрію, ну от давно вже так йдуть розмови, плани є відбудови там Луганської області, Бахмута, Маріуполя.
А чи є якісь найближчі плани стосовно Мирнограда, чи зараз інше на часі?
Ну, ну, у нас є своя уява, але планів як такових нема.
Інфраструктура ж пошкоджена теж.
Да, пошкоджена, ми розуміємо, але для того, щоб будувати, ну, як, створювати плани якісь, ну, треба розуміти, яка буде державна політика в цьому, тому що ми можемо планувати в себе все, що завгодно, але ми ж повинні бути реалістами, а не фантазерами, ну, мрійниками. Треба розуміти, а як буде з населенням, яка, які будуть робочі місця, що буде з шахтами, з нашими, будуть ли щось на замість них створюватись, якісь підприємства, скільки людей повернеться до громади, планує повернутися, тому що багато людей а, виїхали, вони вже створили, знайшли собі роботу за межами нашої громади в інших регіонах або за кордоном.
Яка на даний момент ваша найбільша мрія?
Наша перемога. <laughs> Це, я думаю, у всіх людей в Україні, і навіть не, не тільки в Україні, це перемога. Буде перемога, буде життя, буде розвивати щось, щось відновлюватись. Ну, я розумію, я все ж таки реаліст. Відновлення буде відновлюватись не все, тому що просто відновлювати, ну, якщо воно в громаді залишиться, ну, пусть хтось ще повернеться, ну, там не п'ятдесят тисяч, а сорок тисяч залишиться, то відновлювати все недоцільно. Треба буде відновлювати або будувати щось нове, щоб забезпечити нормальним життям тих людей, які будуть жити в громаді. А я іноді таке, таке чую від місцевих, я їх розумію, їм болить, коли вони там десь бачать навчальний заклад або дошкільний заклад, або щось ще, коли вони туди, вони туди ходили, там навчалися або відвідували їх там батьки, і вони хочуть, щоб воно було відновлення. Ну, якщо людей не, стільки не буде, то надо, треба підходити до цих моментів раціонально. Все повинно працювати і працювати, жити, а не просто стояти, як картинка.
Дякуємо, що сьогодні з нами поспілкувалися. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили із тимчасово виконуючим обов'язки начальника Мирноградської міської військової, військової адміністрації Юрієм Третяком. Дякуємо.
І вам дякую.